Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Народилося малятко, мами курочки дитятка, зустрічає новий день та співає вже пісень. Сьогодні ми з вами намалюємо курчатко за допомогою серветок. А спочатку давайте його розглянемо. Яке воно? Маленьке, пухнасте, жовтеньке. А з яких же частин тіла складається наше курчатко? Воно має круглу голову, круглий тулуб, хвостик та маленькі крила, а також дзьоб, очі і ніжки. Курчатка бувають різних кольорів, і ми сьогодні з вами намалюємо жовтесеньке курчатко. Дітки, давайте на початку нашого малювання зробимо пальчикову гімнастику. Дзьобик маленький у курочки є. Дзьобом маленьким курочка п'є. Мисочку дзьоба вона опускає. Так водичку вона попиває. Знову дзьобик вона опускає, з мисочки свіжу водичку попиває. Дітки, а тепер приступимо для, до роботи. Для роботи нам понадобиться аркуш білого паперу, сухі серветки, фарби червоного, синього, зеленого та жовтого кольорів, водичка та пензлик. Спочатку беремо, беремо суху серветку, ось так її зжимаємо і робимо кульку. І починаємо малювати синьою фарбою малювати небо. Ось такі у нас з'являються хмаринки. Можна дві намалювати, можна більше, хто скільки захоче. Відкладаємо цю іспользовану серветку та беремо іншу. Вмачуємо жовту фарбу і малюємо сонечко. Ось тут у нас буде круглесеньке сонечко. Далі малюємо тулуб курчатка. Робимо таке велике коло побільше. Притримуємо вільною рукою аркуш паперу. І вгорі малюємо чуть менше коло для голівки. Ось таке курчатко виходить у мене, дивіться. І в кінці беремо ще одну суху серветочку та малюємо зелену галявину, на якій у нас гуляє наше курчатко. Ось так.
Тепер нам з вами залишилося намалюма- намалювати йому червоною фарбою дзьобик, ось такий, оченятко та намалювати лапки. Ось таке курчатко вийшло в мене. А яке курчатко з'явиться у вас на галявинці, ви скинете мене в особисті повідомлення. Молодці, дітки, до побачення, до нових зустрічей!